Всім привіт, друзі! З вами Кшейт. Сьогодні в мене така подія. Я, можна сказати, закінчив проходження етапу Шлях героя. Зараз у нас, як бачите, на екрані ось ця прекрасна героїня Вонка. Це їй дається за проходження цього шляху героя. І в мене залишилось пройти тільки етап компанії Е5-13. Що ж, погнали, от він в мене вже відкритий. Пройти 6 героями, беремо 6 героїв і починаємо проходити. Такс. Що ж, виставляємо наших героїв.
Humanity never falls.
Валькіра обов'язково потрібна. Такс. Добре, давайте ось так поставимо нашого основного хіллера. Так, ну дві однакові героїні. <laughs> Так. Цього ставимо сюди. Далі мерзость ставимо сюди. Даємо ульту Валькірі. Шамір. Обов'язковий атрибут, можна сказати, компанії. Всю компанію я проходив із Шаміром. Де б не був, він мені завжди допомагає. Багато хто його недооцінює, цього героя, але він досить класний. Даємо ульту Валькірі. Ще нашого лорда активуємо. Даємо нам хіл. Ще теж підхилити треба нам героїв. Так. Тут трошки напряжно вже було, але нічого, поки справляються всі наші. Валькіра, дивіться, як гарно дамажить. 28 тисяч, 15 тисяч. Шикарно. Якби в неї був крит-шанс <laughs> побільше, вона б постійно критувала, це було б взагалі супер. Так, підхилюємо Валькіру. Даємо знов хіл. Осталось добити 3 ворожих моба.
Все. Красота.
The higher ones that guide us.
Перемога. Ніхто не пройшов крізь нашу команду. 4 хвилини 27 секунд. Дали нам два осколочка для призива. Так. Все, тут ми закінчили. Забираємо ще звідси три осколочка. Добре. Наша нагорода. Міфічна витяжка. І красунечка Волка.
The finest blood for the most untainted soul. Welcome to the dead of night!
Ну, хіба не красуня? <laughs> Нарешті. На тестовому сервері я її ще не забрав. Там я дуже мало зараз граю. Це основний сервер. Як ви думаєте, за скільки днів я її забрав? Зараз ми глянемо. Так. 24 дня. В перший день я створив гільдію і все, от, як бачите, 24 дня в грі я був. За 24 дня шлях героя і красуня Волка моя. <laughs> Всім рекомендую обов'язково проходити шлях героя і получати цього шикарного героя. Пишіть, де ви, чи ви вже отримали її, чи ні. Коментуйте, не забудьте підписатись. А на цьому все. Всім удачі, тримайтесь, друзі.